Більше 50 років компанія забезпечує безперебійне та безаварійне газопостачання регіону, надає широкий спектр спеціалізованих послуг, тож робота товариства передусім спрямована на підвищення якості надання послуг. Для нас важлива думка кожного клієнта щодо діяльності нашого підприємства. Саме так на своєму офіційному сайті звертаються до мешканців міста працівники ПАТ «Дніпропетровськгаз». А чи справді компанія так турбується про те, щоб кожен клієнт був задоволений своїм приходом та зверненнями до них? Ми запитали думку новомосковців щодо обслуговування у міськгазі.
Когда вот этот перерасчет делать, так это надо целый день. Люди и в 2 часа ночи занимают очередь, и утром прихожу как-то, смотрю, ужас, как много людей. Спрашиваю это, а что же это самое, не пойму, что тут так много людей здесь? Так вы, говорит, не знаете, еще в 2 часа занимают очередь. Я, говорю, пришла около 8, и я была уже 117-я на очереди.
Там не доступиться, не пересчет сделать, очереди бешеные. Почему они договора не носят домой? Каждому бы вручили дома и все, как раньше было, а не как сейчас люди в очереди с 5 часов стоят. Это очень плохо.
Честное слово, очереди большие, страшно большие. Хотелось, вот я им давала предложение там, чтобы укоротить. У нас не получается. Почему? Компьютеры есть, можно же это все сделать, чтобы было как-то, ну, не такая очередь. Есть улицы, по этой улице, вот с такого-то по такое-то вы должны прийти проверить свои книжки. А там все улицы, все сбор. А отношение людей к людям хорошее, только вот порядка нету.
Та черги там люди як займають за якісь вопросы, треба в 5 часов утра займати очередь, щоб попасти з вопросом. Так ми й не йдемо.
До горгазу. Вони не можуть робити без черг. Там черги на кілометрові. Это просто решить можно. Не хотят просто, и все.
Ні, ніякого питання нема. У нас счетчик, і ми по счетчику платимо ежемесячно. Там все в порядку.
Вопрос, как заключить договор. Говорят, там очереди большие, надо справки собрать.
Никогда не обращался, и вопросов нет.
С газом проблем никаких нет, не было и не будет. Все отлично, уровнем услуг мы довольны. И, естественно, маленькая проблема – это... Кто там идет? Ой, клоун. Было бы чем платить за этот газ.
Если бы они помогли людям сделать так, чтобы цена на газ была намного дешевле, чтобы люди могли жить нормально. Всего лишь навсего это одно желание, я думаю, оно не только у меня, оно у всех буквально. Сильно всегда большая очередь, иногда бывают девушки такие вежливые, иногда не особенно, поэтому все зависит от настроения каждого человека.
Віктор Йосипович розповідає, що його сусідці перекрили газопостачання, не попередивши навіть, що так трапилося через її борг.
Вчора плаче сусідка з п'ятого етажа.
У неї лічильник. Їй прийшов, в общем, одрізали вчора, не одрізали, а пломбу поставили, бо задовженості посчитали там на 500 гривень чи що. Вона місяць-місяць платила, але вона одну ошибку зробила, що вона не знала, по якому тарифу платить, по старому платила. Ну, прийдіть, предупредіть, скажіть, я розумію, ну зачем старику обрізати то, чи той, перекривати газ. А тепер 5 днів до 5 числа горгаз не робить, і їй оце сидіть у холоду. Туди як прийдеш, наглі, страшні, в них нема культури обращення до людей. Оце мені не нравиться. До других зайдеш, так не знаю, де тебе посадить привітливо, а ці грубо, спитаєш, не відповідять, ну так лица, як в рот води понабирали, в общем.
Наша знімальна група, звичайно ж, побувала і у міськгазі. Начальник міського газового управління Тетяна Гончарова відмовилася від спілкування з журналістами Самарь. А в коридорі ми зустріли жінку, яка теж має багато запитань до працівників контори.
Почему лічильники устанавливають за гроші, а не без грошей? Почему талони, зайдіть у ті кабінети, почему талони видаються за місяць, щоб попасти на прийом і скласти договор, і рахунки свої перевірити? Що це за безобразие? Коли це закінчиться, оця, я не знаю, як це навіть назвати, знущання над народом. І ми повинні платити по прошлому році по тарифу 3,60, а в цьому році я, допустим, економлю. Якщо більше 10 градусів температура на вулиці, я виключаю свій котел. А якщо нижче 7 градусів, включаю. Я, допустим, у прошлому році використала газ 130 кубов, а в цьому році 71 куб. Я зекономила, тому що в мене пенсіонерки немає більше коштів платити.
У міському управлінні всі посилаються на область. Кажуть, без них нічого не можуть, навіть дати інтерв'ю. Та чи варто чекати, що колись ці питання все ж розглядатимуться? Та що робити звичайним мешканцям? Телеканал «Самарь» не зупиниться на опитуваннях та не залишить спроби поспілкуватися з керівництвом. Тож чекайте на нові сюжети та звертайтеся з проблемами, які вас турбують.